Світ благодаті з книги Бреннана Меннінга «Євангеліє обірванця». Наш світ наскрізь пройнятий благодаттю, і незрима Божа присутність виявляється не тільки в дусі, але й у матерії, в олені, який стрибає по луці, у польоті орла, у вогні та воді, у веселці після літньої бурі, у ніжній лані, що мчить лісом, у дев'ятій симфонії Бетховена, у дитині, яка ласує шоколадним морозивом, у жінці з розмаяним від вітру волоссям. Згідно з Божим задумом, його сповнену любові присутність ми маємо відкривати для себе у світі навколо. Протягом кількох століть кельтська церква в Ірландії була позбавлена грецького дуалізму матерії та духу. На світ тоді дивилися крізь призму віри. Коли молодий кельтський монах побачив, як його кіт ловить лосося, що плаває на мілководді, то вигукнув: «Сила Господня у котячій лапі!» Кельтські хроніки розповідають, як монахи-моряки мандрували Атлантикою, бачили божих ангелів і чули, як ті співають, підносячись та опускаючись над далекими західними островами. Для людини з науковим світоглядом то були б лише чайки й олуші, тупики, баклани та мартини. Але ченці жили у світі, де геть усе становило Слово Боже, де Божа любов була очевидна кожному, навіть тим, кому з творчою уявою явно не пощастило. Як же інакше, дивувалися вони, Богові з нами говорити. Тогочасні ірландці леліяли святе письмо, проте водночас плекали й безнастанне Боже откровення у його напоєному благодаттю світі. Природа буяє в очах у кота, казали вони. Адже з погляду віри благодать і провидіння Авви виявляються у кожному кожнісінькому елементі створіння. Як часто ми, побожні люди, ходимо серед краси та багатства природи і знай, говоримо та говоримо. Тим часом уся безмежна палітра барв, звуків і запахів проходить повз нашу увагу. З таким самим успіхом можна було з наших закритих, штучно освітлених помешкань і не виходити. Так ми не звертаємо уваги на уроки природи і втрачаємо нагоду пройнятися мовчазним подивуванням перед Богом творіння. Не падаємо ниць перед величчю сповненого благодаті світу. Створіння не вгамовує нашого зворохобленого духу, не допомагає знову побачити перспективу і не втішає нас у кожному прояві нашого буття три. Натомість нагадує про повсякденні справи – змінити сторінку в календарі чи замовити собі зимові шини. Мусимо знову відкрити для себе Євангеліє та світ благодаті.